двадцятиоднорічний Олександр з Білорусії, втім навчається в Україні. Хлопець освоює правила бізнесу та етикет менеджменту. Каже, останні три роки йому не до навчання. Весь цей час він переймається долею України та називає вже її батьківщиною.
Я приїхав з Білорусі вчитися в Рівненському коледжі економіки і бізнесу. І ось якраз на кінці третього курсу пішов на Майдан Рівненський. В АТО я поїхав в цьому році тільки, там були питання, по яким я не міг поїхати. В цьому році ми поїхали в АТО, це Авдіївка біля промзони, Передова перша штурмова рота.
Позивний білорус разом із добровольцями зустрілися із студентами місцевих вишів. Олександр запевняє, ніхто не буде налаштовувати на свої погляди. Сьогодні вони лише закликають бути чесними.
У нашій Рівненській області цього, може, непомітно було, але, наскільки я знаю, дуже багато людей, груп готувались самі по собі, вони їздили, виїжджали на поля, в ліса, готувались, тренувались. Вони на друг другу навіть, я вам так скажу, тренувалися як на ворогу, щоб хоч якось стоять, якось стримувати цю агресію.
Побратим позивного білоруса, начальник штабу десятого батальйону Сергій Озарчук теж за свідому молодь. Каже, головне виховувати здорову націю. Тому вперше у Всеукраїнський день добровольця поспілкувався саме із студентами.
Розмова у нас, як завжди, одна – виховання молоді в правильне русло, щоб вони не ходили по вулицях, а щоб були патріотами, щоб вчилися, щоб це тому, що їм е, цю державу будувати. Ми, люди, вже відходимо, як то кажуть, від цих справ. Ми їх, наша задача їх направити, виховати з них патріотів держави нашої.
Самі студенти кажуть, сьогодні зрозуміли, що в Україні війна. Втім, не з сюжетів центральних каналів, а із вуст самих героїв, які перебували на передовій.
Я готовий загинути за Україну, за батьківщину. Добровольно, без призову, без нічого. Просто пішли. Віддавати своє життя за е, наш народ. Щоб була свобода на нашій землі.
Добровольці, які спілкувалися зі студентами, сьогодні не у найкращому настрої. З болем кажуть, прощаються з побратимом Сергієм Голубєвим, який у суботу загинув на передовій. Та просять молодь бути свідомими та чесними, аби смерті героїв не були даремними. Аліна Примак, Іван Кумар у ритмі подій.